Доступний шлях. На Буковині відновлять 2 кілометри дороги, яка веде до КПП «Шепіт». Роботи проводитимуть одночасно і з української, і з румунської сторони. У результаті обіцяють не лише автошлях високої якості, а й захист від паводків. Деталі у сюжеті моєї колеги.
Впродовж року 50 тисяч громадян перетинають кордон з Румунією через КПП «Шепіт» Ізвоареле Сучевей. Люди змушені долати цей шлях по гравійному покриттю. Щоб покращити транспортні умови та безпеку руху, Чернівецька обласна рада у співпраці з Сучавською повітовою радою створили дзеркальні проєкти по відновленню шляху.
Без допомоги, без участі наших партнерів з Сучавської повітової ради цього нам навряд би чи вдалося досягти, тому що саме завдяки тому, що проект є транскордонним, кошти, які зараз використовуються на будівництво, це не є коштами державного бюджету. На даний момент будівництво здійснюється за кошти гранту, тому що всі ми знаємо, яка зараз ситуація, і багато є пріоритетних напрямків. На жаль, цей напрямок поки що змушені покривати і за рахунок ось тих коштів, які надійшли в нас завдяки проекту і завдяки співпраці з Сучавською повітовою радою.
Румунська сторона також радіє старту робіт.
Приємно відзначити, що ініціатива, яка була започаткована у 2018 році, нарешті отримує якісь практичні рішення. Ми з нашого боку, румунська сторона, теж наступного тижня підпишемо договір на виконання робіт по всій ділянці для того, щоб здійснити реабілітацію відновлення дорожнього полотна довжиною 3 кілометри, які ведуть до пункту пропуску кордону з румунської сторони.
Менеджерка проєкту каже, що побудують дорогу високого класу.
Першопочатково, коли проект тільки готувався, планувалась тільки заміна водоперепускних труб, але з часом були і повені, і погодні труднощі. І якщо взяти, навіть так, можете відкрити карту Google Map і подивитися ось цей дорогу до пункту пропуску, яка є, річка і дорога йдуть фактично одночасно один з одним. Тому будуть збудовані хороші, якісні капітальні мости.
Також реалізований проєкт забезпечить додатковий захист буковинців під час паводків, адже на ділянці дороги, що веде до КПП, збудують 700-метрову підпірну стіну.
Дуже складний рельєф, і потрібно, щоб перед тим, як будувати дорогу, треба так зробити, щоб вона потім стояла <laughs> і не змила при першому ж паводку. Це дуже вартісні роботи і дуже відповідальні. На цій ділянці є два мости, які потрібно реконструювати, і в одному з них зараз ведуться підготовчі роботи для будівництва та ремонту опор моста. І на другому мості також здійснюються підготовчі роботи для його реконструкції.
Загальний бюджет ремонту складає 180 мільйонів гривень. З них держава профінансує 100.
В зв'язку з тим, що проєкт розроблявся фактично в 2018 році і зараз Під час війни ціни взлетіли просто космічно. Зрозуміло, що вартість безпосередньо будівельних робіт виросла, плюс зміни ДБН. На даний момент ми використовуємо кошти безпосередньо грантові.
Держава Україна.
Очікуємо надходження. Частина коштів, я думаю, надійде співфінансування в цьому році, частина надійде в наступному. Все залежить від погодних умов, наскільки підрядник буде встигати робити роботи.
Підготовчі роботи на ділянці розпочали лише 2 тижні тому, адже під час воєнного стану будувати щось поблизу кордону проблематично, каже Антоніна Гошовська.
Навіть самі проєктанти мали проблеми з прикордонною службою, яка думала, що десь, можливо, бігають якісь нехороші люди, які пробують щось зняти.
Водночас прогнози у спеціалістів обнадійливі.
Робота йде, все виконується згідно графіку, і така і маємо надію, що в слідуючому році роботи будуть завершені.
Валерія Першун, Андрій Миронеско, теми дня, ТВА.